Всім привіт, народ! З вами Русик і канал Засада TV Fishing. Сьогодні я вже на Збручі, Україна, слава Богу, надоїла та Польща. Не цікава там рибалка, якщо чесно. Сьогодні Збруч і будемо пробувати сьогодні ловити судака. У мене, кстати, нова лодочка. Зараз вам покажу ще обновочки. Тато буде нині на своїй лодочці. У мене двохмісна, але ми вирішили на окремих лодках собі один там, один там, щоб більшу акваторію захватити і пробувати знайти рибку. Так що не гаємо часу, зараз покажу вам ще одну обновочку діпера і будемо ехолотом шукати цікаві місця і шукати рибку. Так що погнали! Що, друзі, ось така от лодочка. Покажу вам свої обновочки. BARK 270. Класна лодочка, можна собі походити тут спокійно. Можна взагалі танцювати на ній. Ну і саме прикольніше це прикупив собі нарешті діпера. Взяв чірпа плюс, Deeper Chirp плюс, і будемо якраз сьогодні ним шукати, пробувати шукати судачка, окуня по такому дуже закоряженому місці. Це такий кусочок Збруча, ну, дуже закоряженому, там нормальні ямки, якраз будемо шукати бровочки хороші і будемо пробувати. Так що зараз запихаємо діперочка в водичку і шукаємо хороші місця і будемо вам все показувати. Так що, друзі, погнали. Довольний, звісно, як мала дитина на Миколая, знаєш, ти, який подарок купили. Ух, класно. Звісно, не купив собі ще кріплення, але не тяжким способом можна це все замінити. Холота. Опс. Що, пускаємо і дивимося, що у нас під нами робиться. Так, пішов свальчик. Зараз ми подивимось. Ох, хороший. З 1 метра на 3 і є рибка. Коряги, рибка. Тут дивіться, що тут показує. А ну ми попробуємо зараз вузьким. Що тут нам покаже вузенький луч. Більш детальніше. Ось тут дерево таке, бачите? От йде. Зараз ми його проб'ємо. Ну да, є рибка в верхньому шарі. Якась плотвичка, певно, що тут зараз буде дерево. 3,7 метра. Зараз ми тут будемо пробувати.
От на дні може бути навіть судачок, дивіться. Оцим великим позначено. Або дерево, тут є рибка. От ми якраз стали в самому корчі, бачите. О, тут щось гарне малює. А ну пропливемо чуть далі. Зараз ми це дерево обкидаємо. Да, тут по-любому треба пробувати. 100%. Подивіться, ехолот, що тут вимальовує. І корчі, і риба. Ну, звісно, 4,2 метри, 4,3 метри від берега. 4 метри. Якраз там є рибка. Добре, стаємо. Стаємо, будемо зараз тут пробувати. Так, друзі, ну що, стали ми на першу точечку, цю, що знайшли якраз перед тим деревом. Тут в дереві показує купу риби. Ну, зараз будемо пробивати. Кстати, тато на мотиля, он окунів там тягає. Непогано так прокльовує. Ну, а ми будемо пробувати корчі обкидувати. Ну, а корчі ми будемо... О, окуня з лап. Це що, окунь, Йорш?
Ні, окунь такий, патик якийсь тут.
А. Корчі будемо обловлювати поролончиком. 14 грам. Поролон. І перші забросики, друзі. Погнали. Ну, все-таки вітер тут дує сьогодні. 4 метри в тому місці. Погнали. Ось рибка велика і маленька. Почнемо з поролону, а там, де бачите, от перескочило один корчик. Коряги там теж є і рибку показує. Поролонка ліпше пройде, ніж силікон, навіть з офсетом, набагато ліпше. Сплошні корчі. Тут там йде ямка така, і тут йде якраз вихід перед лодкою. Я став якраз перед виходом. На виході теж рибка стоїть і повинен судачок її пильнувати. Судак, щука теж. Ох, там самі, самі дебрі. Якщо там не клюне, то звідки тоді? Ну, може судак і не хотіти поролонку. От патики. Забув головний атрибут. Прохладненько в руки, так хоч на півруки буде тепліше.
Хопс. І вже півруки закриті, тільки пальці, якщо що, будуть мерзнути. Бігом, бігом, бігом. Будемо пробувати зараз на силікон. Чіпив я апстрімовський силікончик маленький. Попробуємо на от такий от малюсенький, я не пам'ятаю, як він називається. Якщо буде клювати, я вам скажу. Опа, 7 грам. На поролонку більшу вагу даю, щоб файно простукати, щоб файно проводочку зробити, а на силікончик можна чуть-чуть менше. І джигуємо. Вон, тато окунь тягає, ну, з-під нього зараз.
Знімай кончик, да?
Є!
Є?
Я не знаю, що возьме.
Окей.
Першого забросу.
Кидай під мене.
Опа, який кабанчик файний, подивіться. Першого забросу взяв. Тато там тягає шпеників, а з-під тата клюють нормальні окуні.
Чуєш, тут я теж вже таку файну покльовку.
Його вже не знаю, каже, напевно, 20 штук зійшло. Так, таких окунів можна і на зажарку брати, правда? Ну, судак. Виходи поїсти. Вже трошки. Хоча б. Ну, ні, ні, ні. Та що, тільки став, що зразу зацеп. Да, рибалка в куряжнику, це, звісно. Ну, добре ж хоч придумали таку штуку, як відстрілити. Спасаєш мільйон приманок. Це народ бобри перегородили збруч. Може це навіть і не бобри, може це так впало. Ну я знаю, що тут купа бобрів в цьому місці. Вони тут всі дерева, це вони тут все понакидали. І тут навіть толком немає як переплисти. Там є якась місцевість <laughs> така відкрита, зараз попробуємо там приплисти, але мені тут рибку намалювали. Ну, попробуємо кинути пару раз, кольця почали намерзати. Хоча зранку морозу не було. Що тільки що появився. Тут такий приямок є, навіть якусь рибку там намалювали. Що це за рибка, зараз перевіримо. Може біла, плотва якась стояти, в принципі.
А ну, окунець. Під осоки не будеш брати? Ну, не би щука зараз не лупнула. Я б ж так кинув. Так як перший раз. 1,5 метри. Є. Окунь догнав. Хорошенький. Дивіться. Бачите, на якій довгій паузі, як він вже вдарив далеко. Капець. Але файно беруть заглот. Лиш би їх знайти. Файні окуні, дивіться які. Якби окунів попасти на роздачу, то й можна натягати нормально. Досить, друзі, трудова рибалка. По-перше, холодно, вітер десь близько нуля, бо почали кольця вон замерзати, хоча зранку не замерзали. Ну і окушок. Там зловиться, там проклюне, там проклюне. Нема такого, щоб стати і можна його ловити. Такі одиночні покльовки навіть нема до чого прив'язатися, щоб десь щось спробувати якісь приманки міняти. Але треба плавати, шукати. Зараз пливу назад, там місця взагалі якісь ні о чому. Пливу назад, зараз поїмо з татом і будемо знов там на ямці. То есть я буду пробувати, зараз питаюся, що він там налапав на мотиля на зимову вудочку. Можливо, зараз я візьму зимову вудочку і ще попробую. Кстати, да, треба попробувати на мотиля. А ну, погнали, зараз попробуємо. Що, народ, попробуємо на мормишечку зараз, на мотилька. А то щось судак не хоче, окунь теж. Зараз якихось таких корчок запхаю. Попробую, поки не обірву, бо оцепа в мене нема. Оце тата. А тато вже поплив десь в друге місце. Коротше, він там трохи натягав. Ах, мотильків давно не чіпалося. Руки забули. Як то робити? Я зутрів чіпити. Ладно, 4. Зараз 3 рази пущу, як ніц. Попливу ще в одне місце, як там ніц, і будемо далі кидати. Попливу на ту ямку. Пробую судака злапати. Так. Де би то пустити?
Тут не глибоко має бути. В принципі. Хоча трохи тягне. О, стоїть. Чух. Вітер.
Ну,
О, покльовочка. Злапав.
Да.
<laughs> Ура, зимова рибалка. <laughs> Ж кажу, воно, риба є на ехолоті, показує. Тільки пустив. Пливе. Ух, але дав газу. Оп, кльовочка була, чи що? Є. Все, що на ехолоті показує, все клює.
А?
Кажу, все, що на ехолоті показує, все клює. Це як перший лід.
Що, знову?
Ну. Тут піді мною купа риби, считай.
А підо мною?
Та під тобою таке саме.
Ні. Тут все розумію.
Ти йобен бобен.
Що, зійшов? А?
О, вийшов. Ще нормальний окушок.
Та й бере, то тарань.
Як він розпросторився. Два рази за гілку.
Фотографіруй такі во!
Два рази за гілку зачепився десь.
Викривлене.
Жих. Ей. Треба фотку зробити на заставку відео.
Що? Зараз впаде в воду.
Все, народ, коротше, хватає на сьогодні цих намагань. Зимно, блін, вітер дує, як ніяк трохи продуває. Ага, вже зимно. Норфінчик, звісно, спасає, але як не як сидіти півдня, та вже де, майже цілий день, ще година та й темнося. В лодці, блін, при 0 градусів, буквально там 1 градус тепла, та де, якщо лід замерзає на кольцях, то, напевно, близько нуля є. І при такому поганому кльові це довго не висидиш. Сьогодні спінінг, можна сказати, мовчав. Два окушка, пару покльовочок, це взагалі нічого. А ось тато сьогодні попав на окушка. Правда, не крупний, самі бачили в кінці, скільки окунців лапав. Ні, ну правда, у нього там попадалися крупніші окунці. І плотвичка лапалася. Клинчука він одного злапав невеликого. Йому сьогодні сподобалось. Ну, а я сьогодні впирався більше в спінінг, а спінінг сьогодні мовчав. Судак взагалі десь там спить на глибині, змерз. Щука теж. Ну, я сьогодні щуку взагалі не хотів. Даже не хотів, щоб набрала, тому що я лапав на флюрчик тоненький. Окунь судак сьогодні був в пріоритеті, но Не хоче. Чекаємо льоду, друзі. Надіюсь, скоро буде лід. Можливо, ще раз вискочу з лодкою, там передають ще плюсу температуру, а потім, надіюсь, буде лід. Чекаємо зимової рибалки. Всім ні хвоста, ні чешуї. Дякую за перегляди, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на рибалці. Всім пока-пока, друзі!